Для чого знищували село? Для того, щоб забезпечити фінансову індустріалізацію. А хто буде забезпечити? Робітники в містах, містяни. І ті, хто піде от будувати соціалізм, студенти. Було інше відношення. Репресій таких сильних не було. Були пайки, були талони на хліб. Ну, не так багато, чотириста грамів на день на людину, працюючи, на не працюючи двісті грамів. Ну, це на межі виживання. Отак і виживали. У когось був городик, щось там збирали. Багато. Отут жив недалеко а, художник Цись. Трошки там, де зараз будинок, де кооперативний стоїть його. От він виживав, виживав із, із городика невеликого і працював художником, малював там портрети Сталіна, Фрунзе і таке інше. Ну, це йому не давало, не дало можливість вижити. Помер з голоду. Як його хоронили на перше січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, то там були кожа і кості.